Вісь зла працює ефективніше, тому що це авторитарні режими. І минулого разу, мені здається, ми говорили, що Росія перетворила, Росія і Китай, треба так говорити, перетворили Північну Корею в військовий цех. Це військовий цех. Більш того, вони зараз ще й робітників відправляють в Росію на Алабугу 25 тисяч робітників, бо це дешево і вони дуже дисципліновані. Вони можуть 16 годин працювати без слова сказати, бо знають, що слово скажеш, і ти зникнеш просто. І все. Це страшний режим, насправді, північнокорейський. І росіяни змогли його поставити собі на службу. Китай тут бере участь, роблячи вигляд, що вони тут не при чому, але вони дають сировину, вони дають станки, дають компоненти, мікрочіпи і так далі. Все це збирається за російські гроші, які вони продають Китаю нафту, заробляють гроші, розміщуються в Північну Корею. Північна Корея отримує від Китаю, знову ж таки, за російські гроші, сировину, станки і так далі.
І все працює.
І виробляють. Тут дійсно проблема в тому, що коли американці намагаються притиснути Китай, при цьому припиняючи допомагати Україні, це абсолютно несистемний підхід. І ми їм постійно це розказуємо, що дивіться, вісь зла, вона діє системно. Коли Китай планує свої дії, він завжди має на меті послаблення Сполучених Штатів.